Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Коли їдять цей вареник, вони відчувають щось домашнє, щось хатне. Згадують маму, згадують поріг батьківський. І головне, що ви приїхали, ви нас знайшли, ви нас не забули.
Ми сьогодні зібралися, щоб віддати частиночку душі, тепла, щирості, любові, як уже казав отець, не знаючи кому, але цю частиночку ми хочемо передати тим героям, які сьогодні захищають, а ми сьогодні мирно живемо тут і стараємося їм допомогти. дев'яностих років ми все говорили, що дуже легко дається наша держава. Але прийшов той час, коли ми бачимо, що треба захищати кров'ю.
Я вважаю, що ця робота і ця естафета мала би проходити в кожному нашому селі, щоб не тільки гартувати наш дух, а щоб об'єднуватися. Тому що коли ми єдині, коли ми разом, ми величезна сила. Ми це бачили на Майдані, ми обов'язково переможемо, ми переможемо агресора, і ми будемо мати справжню незалежну соборну Україну. Дякую вам, слава Україні!
Є заліпка, є мука, все, і ліпимо з любов'ю.
Ми ліпимо з такою думкою, щоб наші хлопці, коли їх споживали, завжди відчували себе вдома. Завжди були, відчували це, що ми з ними, що ми за них тут молимося, ми за них хвилюємося, ми за них переживаємо і просимо Бога, щоб вони щасливо повернулися додому живими.
Ми хочемо хлопцям сказати: хлопці, ми завжди з вами, яке би ви рішення не прийняли, іти вперед на москаля чи вертатися назад на нашу банду, ми вас підтримуємо і постійно з вами, і серцем, і духом.
Ми такі жінки терпеливі, ми до всього здібні. У нас золоті руки, ми є українці.
Вареники ліпляться прекрасно, настрій добрий. Передаємо нашим хлопцям величезне вітання, молимося за них і нехай їх Бог оберігає всіх.
Несемо шкільну їдальню, де будуть варити вареники всі. Варені будуть відносити, змащувати жиром свиним і в відра заливати.
Там дав дерев'янку помочі, що у нас є підмога.
Це дуже благородно і це все, що ми можемо зробити. Думаємо, що це допоможе нашим солдатам. В сьогоднішньому концерті беруть участь діти школи, гості, запрошені з навколишніх сіл, Підгір'я, Старі Богородчани, Гвізд.
Як у нас прилітає.
Це не просто вареник, це є частинка душі кожної газдині, частинка тої глибокої молитви кожного з отців, які присутні, кожного з учасників цього заходу, щоб це була та частинка, яка буде їх оберігати, от, яка е, дасть їм сили, дасть їм е, впевненість в тому, що ми переможемо, а ми обов'язково переможемо. Тому що Бог з нами, нас, за нами правда. От, е, це наша е, земля українська, ми будемо її мати вільною від загарбника, ми будемо мати вільною від окупанта, е, будемо мати її щасливою, незалежною, суверенною. Для мене ліпити вареники – звичайна справа. В дитинстві ми ліпили, ліпили вареники із картоплею, із сиром, із капустою, із грибами, і вушка до різдвяних свят. І з великим задоволенням я це роблю і зараз, і мої діти малі так, так само ліплять вареники. Я дуже радий, що я можу і долучився до такої гарної справи, і всіх заохочую це робити.
Ми вирішили цю акцію провести, запросили сусідів з сусідніх сіл, громад, щоб вони допомогли, долучилися до цієї акції. Десь в межах десяти тисяч. Ми плануємо зліпити цих вареників, значить, одночасно на протязі двох неділь в селі була організована акція, значить, долучитися кожен чим міг, консервацією, хлібом, продуктами, крупами. Ну і така акція нам вдалася, ми зібрали, ну, непогано зібрали якраз для того, щоб відправити в АТО. У школах були оголошені конкурси, значить, напиши листа герою, такі листи написані, значить, я думаю, що кожен солдат, який отримає, там вкладена душа і любов дитини у цьому малюнку чи в тому листі для наших героїв.